Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде корейський бізнес-седан від Hyundai за 7 тисяч доларів. Поїхали! Це у нас Соната п'ятого покоління з індексом NF. І те, що треба розуміти, що це авто робилося під ринок США, тобто воно, так би мовити, величезне. І це плюс по місцю в салону, але і мінус, тому що паркуватися на такому авто буде доволі незручно в київських реаліях. Величезним плюсом для тих, хто шукає це авто на вторинному ринку, буде те, що воно оцинковане, тобто воно не ржавіє. Дизайн цього авто насправді мені подобається. Корейці відійшли в цьому авто від свого такого специфічного корейського дизайну і зробили дизайн більш орієнтований на ринок Європи та ринок США. Оці гострі грані і чорний колір додає статусу цьому автомобілю. З приводу багажного відділення, я підійшов до неї в перший раз, до дверці, і не зміг зрозуміти, як її відкрити, а тут або з ключа, або з кнопки. Рішення не дуже, тому що вам потрібно зробити конкретну якусь дію. Якщо тут була б ручка, було б набагато легше, було б набагато комфортніше. З приводу місця. Місця тут доволі таки хватає, але є невеличкий нюанс. Там є перегорідка, яка забирає велику кількість місця. Якщо б воно все було в один рівень, питань нема. Але з цією перегородкою багажний відсік має один нюанс, але дуже великий. Також тут є під заглушкою повнорозмірне колесо зі всіма ключами та домкратами. Тепер поговоримо про технічну частину цього автомобілю. Перше, що я помітив, коли відкрив капот цього автомобіля, так це газовий амортизатор. Дуже приємна штука в підкапотній частині. Тепер поговоримо про самі мотори. Насправді про них багато чого немає казати, бо вони всі надійні. Тут встановлювався у нас 2.0 бензин, 2.4 бензин, 3.3 бензин 6-циліндровий і 2.0 дизель. Найрозповсюдженіші версії цих автомобілів саме на бензину, тому поговоримо про бензинові мотори. Як я вже сказав, вони всі надійні. Єдина проблема в цих двигунах, яка у нас зустрічається, це ризик виникнення задирів. Але цієї проблеми можна уникнути дуже легко. По-перше, міняти мастило моторне раз в 7-8 тисяч кілометрів, не раз 10 тисяч кілометрів, не раз 15, а тільки раз в 8 тисяч кілометрів. По-друге, прогрівати цей двигун. Тобто ви не просто сіли, поїхали, почали навалювати на цьому авто. Ні, ви сіли 3-4 хвилини, прогріли двигун і потім в спокійному режимі поїхали. І тільки коли у нас прогріється двигун, прогріється наше мастило, ми починаємо давати газу на цьому автомобілі. Тоді ризик виникнення задирів мінімальний. Тепер поговоримо про коробки на цих автомобілях. Була у нас механіка п'ятиступенева, але я не знаю, хто купував механіку на бізнес-седан. Тому найрозповсюдженіші коробки це у нас 4-ступеневий автомат і 5-ступеневий автомат. 4-ступеневий автомат встановлювався з 2-літровими моторами, як у нас тут, а 5-ступеневий з 2,4 і 3,3 моторами. Отже, що той, що той автомат, вони дуже надійні, вони ходять, ніяких проблем з ними немає. Один тільки нюанс: міняйте мастило вчасно, тобто раз 60 тисяч кілометрів, і ніяких проблем у вас не буде. А взагалі автомобіль довольно надійний і ніяких проблем у вас з ним не буде виникати при правильному обслуговуванні. Тепер поговоримо про салон Hyundai Sonata. І перше, що я відчуваю, коли відкриваю двері, вона достатньо важка. Тобто тут у нас є шумоізоляція. Тепер сідаю я за кермо, і що я можу сказати? Я всівся достатньо зручно, тобто всі діапазони регулювання тут є. Тобто вперед, вперед, назад, кожен під свій зрост зможе налаштувати. Плюс є ліфт, і у нас кермо регулюється на себе від себе, вверх-вниз. Тобто по посадці питань у мене не виникає. Тепер поговоримо про карту дверей водія. Це у нас бізнес-клас, тому у нас 4 склопідйомники і також є електронне регулювання дзеркал. Ну і є дуже зручні, як на мене, клавіші, тобто відкривання багажнику, хоча на самому багажнику його нема, і відкривання у нас рючку бензобаку. Перед собою я бачу кермо, воно з заводу йшло пластикове, тобто не шкіряне. І ось це фішка японців та корейців, яку я не розумію, це у нас прошити пластикове кермо строчкою, ну навіщо це? Але це у нас мультируль. Тут є всі потрібні налаштування. Плюс у нас є стандартні козирки, тобто світло, зеркало, все, на себе подивилися. Далі. Величезний плюс. На цій машині можна таксувати, причому, мабуть, навіть в бізнес-класі. І є багато у нас всяких ніж, тобто, щоб покласти свої Грошенята, там здачу насипати, тобто включили світло, насипали здачу кінту і все, він пішов собі, ви його довезли. Але у нас власник цього автомобіля мажор, тому тут у нас немає газіку, хоча на ці мотори у нас залітає газік прямо на всі 100%. Тепер поговоримо про центральну консоль цього автомобіля. Тут у нас є однозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, але мені не зрозуміли приколи цих японців, корейців з цим важелем для вибору швидкостей. Ці якісь лабіринти незрозумілі. Чому не можна просто зробити кнопку, поставив режим, який тобі потрібно, і поїхав. А ось ці якісь лабіринти для мене незрозумілі. Також у нас є підстаканники, тоді можна щось поставити, як у нас. І підлокітник, але він чомусь не їздить. Тобто він зафіксований, але він у нас двохсекційний. Тобто ми можемо відчинити, це одна секція тут, і друга у нас величезна секція, туди можна покласти що завгодно. Також у нас тут є AUX і USB, тобто музичку свої слухати можна без проблем. Ну і в принципі все по передньому ряду цього автомобіля, перейдемо назад. Перше, що я помітив, відчинивши задні двері Сонати, так це, що у нас немає фіксаторів дверей. Тобто ось вона просто закривається, і ні в якому положенні її зафіксувати не можна. Це, як на мене, величезний мінус. Тепер сідаємо самі за собою, і те, що ми бачимо, це достатньо місця для того, щоб, як я вже сказав, таксувати. Тобто у нас же бізнес-клас, і я зі своїм зростом 1,86 м тут сів просто прекрасно, і навіть їхати на якісь дальні подорожі можна. Плюс у нас є підлокітник, тут у нас є підстаканники, і в принципі все у нас по задньому ряду сидінь, нема чого тут більше і казати. Звісно, в бізнес-класі не останню роль грають матеріали. І я хочу сказати, що до них у мене питань в цьому автомобілі немає. Все виконано на дуже гарному рівні. Тобто у нас м'який пластик на картах дверей, є вставки тканини. І що я хочу сказати, салон виглядає, як на мене, дуже гарно. Порівняно з тією же Camry 40, яка випускалась плюс-мінус в тих же роках. Як на мене, якщо мені поставили Camry 40 і Hyundai Sonata, я би обрав, звісно, Hyundai Sonata. Як мінімум за якість салону і за те, що вона тримає дорогу. Але про це ми поговоримо трохи пізніше.
Також, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що у діапазоні 2008 року виходила Camry 40, прямий конкурент бізнес-седану Hyundai. Якщо ви розглядаєте, прицінюєтесь якийсь бізнес-седан у цьому часовому діапазоні, зверніть увагу обов'язково на Hyundai Sonata. Вона коштує вашого часу. А ми поїхали тестити цей автомобіль у міських реаліях. У мене деякі питання до педалю акселератора. Чи він незрозумілий зовсім, чи я не можу до нього звикнути. Але якось машина поводить себе доволі странно. Нажимаючи на газ, вона якось не дуже плавно реагує.
І інколи дуже дивно підгазовує. Для водія місця з головою хватає, також усі рычаги управління переді мною завжди у доступі, це звичайно добре. Зараз ми стоїмо на світофорі і є можливість вам розказати про бортовий комп'ютер. Переключається він тут, є дві кнопочки, але є один великий нюанс. Мені потрібно прямо вдивлятися в нього, тому що одразу я не можу зрозуміти, які датчики мені показують. Наприклад, середній розход палива або скільки ще залишилося до наступної заправки. Можливо, через 15 років вже вони вигоріли або лампочки не дуже коректно показують, не так добре, як показували себе раніше. По шумоізоляції поки що ніяких питань нема. Ми їдемо по достатньо непоганій дорозі, тому, в принципі, ніяких претензій поки що немає. Який висновок я можу зробити з того, коли проїхав на цій машині? По-перше, не вистачає двигуна, потрібно більше. Для мого стилю їзди мені потрібен більший двигун. Також з приводу маневреності цього автомобіля реагує вона досить жваво. З приводу гальмів. Педаль гальмів незрозуміла. Можливо, потрібно подивитися до колодок або замінити гальмівну рідину. Тож, якщо ви розмірковуєте про придбання Hyundai Sonata, при огляді машини, звичайно, перевірте гальмівну систему. Тож, друзі, підводимо підсумки сьогоднішнього огляду. Кузов навіть через 15 років у цієї машини дуже гарно себе показує, тому що ця машина оцинкована. Також агрегати по типу двигуна та коробки гарно себе показують, тому що виконано дуже добре. Ви можете не переживати за те, що щось відригне або раптово зламається на цих машинах. Наша команда може рекомендувати Hyundai Sonata для покупки, тому бажаю вам гарного дня, ще побачимось.